Про Леонардо да Вінчі та про Елену Айєлло можна із захопленням розповідати годинами. І попри те, що наша нинішня тема – це не їхні особистості, але їхні пророцтва, та все ж я не втримуюся від того, аби сказати дещо й про них, те, що б мало пасувати до теми. Коли наші сучасники починають говорити про універсалізм людського генія, то, як правило, в першу чергу згадують Леонардо, який, очевидно, справді не має в цьому стосунку собі рівних в усій історії людства. Історики пишуть, що багато його рукописів та картин, згаданих у працях сучасників, не збереглися до нашого часу. Та все ж ті рукописи, які таки збереглися, налічують тисячі сторінок, і у них розсипані справжні скарби людської думки. При цьому Леонардо не вивчав праці класиків. Можна було б сказати, що йому бракувало фундаментальної освіти, якби він не осягнув самотужки усе те, що надбали інші генії, і не випередив їх багато в чому. А не вивчав він класиків, очевидно, саме тому, що реалізація його численних талантів вимагала багато часу, отож він часто мусив не спати так, як нормальні люди, а спати по двадцять хвилин кілька разів на добу, коли стомлювався. Леонардо не був поетом, але окрім поезії досягнув дуже багато в усіх видах мистецтва та в усіх природничих науках. Окрім того, йому належить ціла низка глибоких філософських афоризмів, і деякі з них стали найбільш актуальними саме у нашу добу. Наприклад, оцей: «Люди провадять війни та руйнують усе навколо. Земля повинна була б розверзнутися та поглинути їх. Той, хто не цінує життя, не вартий того, аби жити. Ніколи не знищуйте інше життя через лють та злість». І родзинкою тут є слова: той, хто не цінує життя, не заслуговує на нього. Адже в цих словах відображений один із Божих законів, за якими існує Всесвіт. А також актуальним для нашої доби є такий афоризм. Люди, які досягнули успіху, рідко сиділи, склавши руки, і дозволяли чомусь відбуватися без них. Вони йшли вперед і робили так, аби щось відбувалося.
Таке враження, що це сказано саме для нас всіх, для українців. Дещо із перлів Леонардо стосується також наших засобів масової інформації, а саме цей афоризм. Говорити добре про нікчемну людину – це така ж велика помилка, як і говорити погано про людину добру. Погодьтеся, що наші засоби масової інформації іноді говорять добре про нікчемних людей, які завтра будуть ганити у десять разів більше за простолюд. Але таке саме було і за Наполеона, якого французькі газети почергово називали то імператором, то узурпатором, залежно від того, хто був при владі. І останній такий актуальний політично афоризм Леонардо стосується нашого правосуддя, яке судить за добрі справи, але не карає за справи злі. Леонардо про це каже так: не карати зло рівнозначно його схваленню. А в іншому місці каже так: не карати зло – це допомагати його існуванню. Отож численні продажні судді також невдовзі будуть притягнуті до відповідальності, попри те, що закон наразі їх захищає, що б вони там не вчинили. Є ще багато афоризмів Леонардо, особливо актуальних для нашого часу, хоча й поза політичною площиною. Але про них, можливо, згадаю якось іншим разом, а наразі переходимо до теми його пророцтв. Знаючи про те теоретично, що Леонардо мав би мати якісь пророцтва, позаяк без дару провидця він не міг би зробити стільки наукових відкриттів та винаходів, я спробував вже раніше поцікавитися цим питанням у пошуковій системі. Але щораз отримував лише інформацію про технічні передбачення Леонардо. Проте вчора знову повернувся до відповідного завдання і цього разу користуючись англійською мовою. У підсумку виявилося, що на тему пророцтв Леонардо у різні періоди видана ціла низка книжок, жодна з яких, на жаль, знаходиться не у відкритому доступі. Щоправда, частина однієї з таких книг опублікована на одному із англомовних сайтів, проте читати далі можна лише після оплати доступу. Отож, на жаль, не можу нічого порекомендувати своїм читачам із даної літератури. Та й більшість рукописних сторінок Леонардо не оцифрована. У згаданому початковому фрагменті перелічені пророцтва Леонардо технічного характеру, цитую.
Люди ходитимуть нерухомо, автомобіль, вони розмовлятимуть із тими, хто відсутній, телефон, вони чутимуть тих, хто не розмовляє, фонограф. Але на американському ютуб-каналі «Історія», який має понад чотирнадцять мільйонів підписників, а точніше чотирнадцять мільйонів шістсот тисяч, бачимо відео про більш цікаве для нас пророцтво Леонардо. Наприклад, таке пророцтво про електронні гроші. Невидимі монети призведуть до тріумфу тих, хто їх витратить. Кажучи іншими словами, Леонардо пророкує, що людям, які мають електронні гроші в наш час, потрібно буде вчасно від них позбутися, перетворивши їх у більш надійну валюту. Бо зараз вони ще лишаються прибутковими, але настане такий день, що врешті ці гроші перетворяться у ніщо. Ви можете запитати, а як таке може статися? І відповідь, хоч і не прямо, можна знайти у тому ж таки відео про пророцтво Леонардо. Зокрема, тут йдеться, як бачите, це на скрінах про те, що, на думку дослідників, які вивчали рукописи Леонардо, він точно передбачив глобальну катастрофу, катастрофу, подібну до повені, яка станеться у нашу епоху. Зокрема, це своє передбачення він ілюстрував численними малюнками, які є останніми в його житті довершеними творами графіки. І це змушує нас пригадати середньовічне пророцтво святої Гільдегарди, про яке я розповідав ось у такому відео. Пророцтво, якому описано велику державу за океаном, яка утвориться з багатьох народів і буде знищеною повінню унаслідок падіння комети в океан. Також у Леонардо є пророцтво про великого реформатора, яке звучить так: «Я прокинувся і побачив, що решта світу все ще спить». При цьому Леонардо розповідає про майбутню країну, про ту майбутню країну, від якої залежатиме доля людства. Спочатку тут буде війна, у якій описані ним ракетні удари такими словами: «Незліченні життя згаснуть і незліченні діри утворяться на землі».
А далі він описує сумну долю цієї країни, яка її спіткає у тому випадку, якщо вона зробить неправильний політичний вибір після цієї війни та не виконає свого призначення рятівника людства. Будуть чути жалібні крики та гучні стогони, хрипкі та слабкі голоси тих, кого катуватимуть, грабуватимуть і залишать наприкінці голими та нерухомими. Саме таку долю Україні як безальтернативно пророкує Безугла у тій публікації, про яку я згадував минулого разу. І справді нас чекає саме така доля, якщо знову виберемо антиукраїнську владу, тобто владу, яка орієнтується на ліберальні цінності та на глобалізм. А далі Леонардо описує майбутню катастрофу в Африці. Цитую: «Міста Африки. Ваших дітей побачать розірваними на шматки у власних домівках». Така майбутня катастрофа в Африці також згадана у пророцтві Сен-Сюльпіс Ан-Перед, про яке я розповідав раніше ось у такому відео. І у даному пророцтві датується така катастрофа саме дві тисячі двадцять восьмим роком. Про неї тут написано так: Ефіопія, Азія та Африка здригнуться. А позаяк це пророцтво точно передбачило основні події дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років, то існує велика ймовірність, що справді в дві тисячі двадцять восьмому році станеться в Африці якась страшна природна катастрофа. Також Леонардо описує і Третю світову війну, війну, в якій буде, за його словами, застосованою страшна новітня зброя. Цитую: «О, нещасні люди, вам не допомогли ні неприступні фортеці, ані високі стіни ваших міст, ані велика кількість людей, ані ваші будинки чи палаци. Не залишилося жодного місця, окрім крихітних дірок та підземних печер, де подібно до крабів, цвіркунів та подібних істот ви могли б знайти безпеку та засіб для втечі. Ось скільки нещасних матерів та батьків було позбавлено своїх дітей, скільки нещасних жінок було позбавлено своїх супутників. По правді кажучи, мій дорогий Бенедетто, я не вірю, що відтоді, як світ був створений, було таке голосіння та стогін людей, що супроводжувалися таким великим жахом. По правді кажучи, людський рід у такому скрутному становищі повинен заздрити кожній іншій расі істот.
Для нас, нещасних, смертних, немає жодної втечі, оскільки цей монстр, коли просувається повільно, набагато перевищує швидкість найшвидшого бігуна. Елена Айєлло – це католицька містичка, причислена до лику блаженних, яка народилася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вона мала стигмати, мала видіння та заснувала низку монастирів, метою яких було виховання сиріт. Подібно до Катерини Сієнської, яка писала листи з порадами до пап та імператорів, Елена Айєлло написала два пророчі листи до родини Муссоліні, до самого Беніто Муссоліні та до його сестри Едвіге. Перший лист датується двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. У ньому провидиця передає слова Ісуса Христа, звернуті до Муссоліні, якими наказує йому утриматися від участі у Другій світовій війні. Зачитаю цей лист скорочено. Голові уряду Беніто Муссоліні: Дуче, я приходжу до тебе в ім'я Бога, щоб розповісти тобі те, що Господь відкрив мені, і чого Він хоче від тебе. Я не хотіла писати, але вчора, двадцять другого числа, Господь знову з'явився мені, змушуючи мене повідомити тобі наступне. Світ у руїнах через велику кількість гріхів, а особливо гріхів розпусти, які досягнули свого апогею перед справедливістю мого Небесного Отця. Ті, хто керують народами, одержимі захопленням нових територій, Франція дуже дорога моєму серцю, і з причини своїх численних гріхів швидко перетвориться на руїни і своєю чергою буде спустошеною, як невдячний Єрусалим. До Італії, оскільки знаходиться там резиденція мого намісника, я послав Беніто Муссоліні, аби врятувати її від прірви, до якої вона мчала. Інакше вона опинилася б у тих самих умовах, що й Росія. Посеред численних небезпек я завжди його рятував. Тепер він повинен утримати Італію від війни. Якщо він це зробить, я обдарую його надзвичайними милостями і зроблю усі інші народи його союзниками. А тим часом він вирішив вступити у війну, проте повинен знати, що якщо він не втримається від цього, то його покарає моя справедливість. Ось що сказав мені Господь.
Перш за все, не думай, дуче, що я маю справу з політикою. Я лише бідна сестра, зайнята вихованням покинутих малюків, і багато молюся за твій порятунок та за порятунок нашої вітчизни. Зі щирою повагою, сестра Елена Айєлло. Цей лист сестра Елена передала через сестру Беніто Муссоліні Едвіге, але сам Муссоліні ніколи на нього не відповідав і не брав його до уваги. Уже після того, як починаючи із тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року пророцтво Елени стосовно Франції почало виповнюватися, десятого червня того ж року Беніто Муссоліні оголосив війну Великій Британії та Франції. Коли ж це пророцтво остаточно виповнилося, тобто в тисяча дев'ятсот сорок другому році, сестра Елена написала ще одного листа, цього разу до Едвіги Муссоліні, у якому просила Беніто Муссоліні вийти із війни, попереджаючи, що в іншому випадку його чекатиме кінець ще більш безславний, аніж це було з Наполеоном. І це пророцтво також виповнилося, Муссоліні чекав безславний кінець. І це є приклад того, як самовпевненість можновладців стає причиною їхнього краху. Коли можновладці зважають на політичні тенденції і не враховують Божих провіщень. Але про Елену Айєлло ми згадали саме тому, що у неї є ще одне важливе пророцтво про Божу кару за гріхи людей, отримане воно нею у видінні у липні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І у цьому пророцтві сказано, що Росія згорить. Цитую на мові оригіналу: «Руссія сара бруціата». А тепер пригадаємо слова провидця зі Львівщини Гаврилка Кулика, відомого як Гаврилко з Бучал, про якого газета «Голос України» у номері за двадцять сьоме серпня дві тисячі п'ятого року писала таке. Посеред переселенців прославився Гаврило Кулик. Про виняткові здібності народного цілителя і ясновидця діда Гаврила, нині вже покійного, знали далеко за межами Львівщини. Багато років поспіль прикметою села були вервечки авто на дорозі, що вела до його обійстя. Дід Гаврило залишив по собі добру пам'ять, на власний кошт і дорогу відремонтував, і церкву почав будувати. Усі його візії справдилися.
Про цього народного пророка я розповідав ось в такому відео, зокрема згадав і про таку публікацію про його пророцтво, виголошене ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Ще раз нагадаю зміст. Хлопці, ви там не журіться, та держава скоро так щезне, що й не зогледитесь. Буде Україна та Росія окремо, будуть вони нас іще тягти в союз, буде велика війна, але недовго. А в кінці із цілої тої Росії зостанеться стільки, що буде видно її кордони в Москві з балкона. Я до того вже не доживу, а ви ще побачите. Як бачите, Росія згорить не вся, але дещо з неї залишиться. Стільки, як у Москві з балкона оком поглянути. А закінчити цю тему я хотів би ще одним пророцтвом Елени Айєлло, пророцтвом за тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, у якому сестра Елена почула від Божої Матері слова про великого реформатора і про мир, який настане за доби його правління. Цитую: «Смиренний верховний пастир вестиме оновлені народи. Тривалий час він буде невідомим загалу, але багато благодатей і надзвичайних дарів буде даровано йому Святим Духом, і людство матиме процвітання та мир. Через моє непорочне серце тріумф світла над владою темряви не змусить себе довго чекати, і світ нарешті знайде спокій та мир». Це пророцтво ви бачите на скріні в автоматичному перекладі українською. Як це ви помітили, тут великий реформатор названий смиренним. Пригадайте, що його так само називає Нострадамус у сімдесят дев'ятому Катерині п'ятої центурії, де говорить: «Смиренний підніметься на досаду для бунтівників», і разом з тим тут називає його великим законодавцем. До цього лише слід додати, що тріумф непорочного серця Марії буде пов'язаним із визнанням непорочного зачаття Пресвятої Діви усією церквою, усім християнським загалом на планеті. І це визнання прийде разом із правдивим усвідомленням слів Ісуса Христа, записаних у Євангелії. Найбільшими з народжених жінками є Йоанн Хреститель, а найменший в Царстві Небесному є більшим за Йоанна. Ці слова означають, що Діва Марія була народжена не жінкою, а дівою, святою Анною, адже вся церква визнає, що Марія є Царицею Небесною, і ніяк вона не може бути меншою за Йоанна Хрестителя, найбільшого посеред народжених жінками.